Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день, подарував життя і сьогодні іще й дарує свої обітниці через своє Слово. Господь бажає, щоб ми мали надію, надію на Господа, який прийшов на нашу землю, став людиною, щоб віддати своє життя і повернути нас у втрачений рай. Постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Чи можна виміряти мотузку, спущену з небес, щоби підняти людину? Уявлення про довжину цієї мотузки ви можете отримати, лише споглядаючи Голгофу. Грішні люди не могли б отримати доступу до Божого раю без агнця, заколеного від заснування світу. Тому, як нам звеличувати хрест Христа? Ангели втратили досконалість на небі. Люди втратили досконалість у щасливому Едемському саду. Усі, хто бажає почуватися у безпеці на землі чи на небі, повинні дивитися на Божого Агнця. План спасіння, це святе Боже Слово, відкриваючи справедливість і любов Бога, забезпечує вічну гарантію від відступництва у безгрішних світах, а також серед тих, хто буде викуплений кров'ю Агнця. Наша єдина надія – це непохитна віра у кров Ісуса, котрий може завжди спасати тих, що приходять до Бога через Нього. Смерть Христа на Голгофському хресті – ось це наша єдина надія в цьому світі, і вона буде темою наших роздумів у світі прийдешньому. Ми не усвідомлюємо ціни викуплення. Якби ми усвідомили її, то більше говорили про неї. Дар Бога в Його улюбленому Сині був проявом незбагненної любові. Віддавши його нам, Бог зробив усе можливе, щоби зберегти честь свого закону і при цьому спасти грішників. Ісус помістив хрест на одній лінії зі світлом, що сходить з небес, бо тільки там він приверне погляд людини. Хрест стоїть на одній лінії із сяйвом, яке відходить від Божого обличчя, щоб, дивлячись на хрест, люди могли бачити і знати Бога та посланого ним Ісуса Христа. Споглядаючи Бога, ми споглядаємо того, хто віддав душу свою на смерть. Коли ми дивимося на хрест, тобто страждання Христа, наш погляд сягає Бога.
І ми бачимо його відразу до гріха. Однак, споглядаючи хрест і бачачи ненависть Бога до гріха, ми також бачимо Його любов до грішників, яка сильніша за смерть. Для світу хрест слугує незаперечним доказом того, що Бог є правда, світло і любов. Бог є центральною особою у Всесвіті. І цікаво, про страждання Христа, про Голгофу, про хрест нашого Господа апостол Павло, який став його послідовником, написав наступне у Галат у 6 розділі 14 вірш. «А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу». Позбавити християнина Хреста – це те саме, що забрати з небосхилу сонце, яке освітлює день та місяць із зірками з нічного небозводу. Хрест Христа наближає нас до Бога, примиряючи людину з Богом і Бога з людиною. Отець дивиться на хрест, на страждання, які довелося зазнати його синові, щоби визволити людський рід з безнадійного нещастя та привернути людину до себе. Він дивиться на нього з ніжним співчуттям батьківської любові. Хрест майже втрачений з уваги, але без Хреста немає зв'язку з Отцем, немає єднання з Агнцем посеред небесного престолу, немає теплого прийому для заблудлих, котрі бажають повернутися на залишений шлях праведності і істини. Немає надії для злочинця в день суду. Без Христа немає засобів для перемоги над владою нашого сильного ворога, тобто диявола. Усі надії людства спираються на хрест. Коли грішник підходить до хреста і дивиться на того, хто помер заради його спасіння, він може зрадіти у повноті радості, оскільки його гріхи прощені. Схиливши коліна біля хреста, він досягнув найвищого становища, яке тільки доступне людині. Світло пізнання Божої слави відкривається в особі Ісуса Христа і звучать слова прощення. Живіть, о ви винні грішники, живіть, ваше покаяння прийняте, бо я забезпечив викуп. Завдяки Христу ми дізнаємося, що наш Небесний Отець любить нас безмежною вічною любов'ю та приваблює нас до себе ніжним співчуттям, ніж мати своє неслухняне дитя.
Чи варто дивуватися вигукові Павла? А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Ми також маємо перевагу хвалитися Голгофським хрестом і повністю присвятити себе тому, хто віддав себе за нас. Тоді, зі світлом любові, що сяє від Його обличчя на наші, ми вийдемо вперед, віддзеркалюючи Його на тих, хто перебуває у темряві. І я хочу помолитися, дорогі мої, щоби ми дійсно стали тими, хто віддзеркалює славу Божу для тих, хто ще знаходиться в темряві. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини, Господи, ми об'єдналися, щоби скласти Тобі подяку за ту велику жертву, яку Ти приніс заради нас, віддавши своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Господи, Ти відкрив нам сьогодні роль, яку відіграв хрест, на якому Ти був розіп'ятий. Ти сьогодні відкриваєш для нас значення жертви, яка була принесена. Тому благаємо Тебе, дай нам мудрості зрозуміти Твою волю, стати Твоїми послідовниками і бути такими, як Ти бажаєш. Сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, і продовжуємо просити в Тебе милості, благословення, миру для нашого краю і для нашої країни. Господи, захисти тих, хто захищає істину, захищай тих, хто захищає свою землю, свою батьківщину. Захищай, Господи, бо Ти є люблячий батько, Ти Бог справедливості. Ми все віддаємо у Твої руки і хочемо чути мир для нашої країни. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, я хочу сьогодні чуть-чуть відкрити таку тайну. І я думаю, що це тайна для багатьох. Тому що, на превеликий жаль, сьогодні багато дивляться на хрест як на предмет. Так, дійсно, хрест став тим знаряддям, на якому був розіп'ятий наш Господь і Спаситель. Але сьогодні ми повинні бачити те, що відбулося на хресті. Ми повинні побачити страждання Господа, які Він переніс, віддавши своє життя, щоб відкупити нас. Це мається на увазі, коли читаємо слово «хрест» у Святому Письмі. І цим хрестом, тобто жертвою Ісуса, хвалився апостол Павло. І тому ми маємо хвалитися.
Це не просто Господь закликає нас, проходячи, побачивши хрест, перехреститися. Ні, а задуматися, чому Христос помирав. І якщо у вас виникне таке питання, ви звернетеся до цієї книги, знайдете відповідь для себе. І тоді для вас стане неприємним гріх. Ви захочете його залишити. А ті, які зробили, ви захочете принести тому, хто висів на хресті, і сказати слово «прощай». Нехай Господь благословить нас сьогодні добрими бажаннями щирого покаяння, щоб ми були прощені і прийняті Господом. До побачення.